Доброго дня, мої любі! Сьогодні записую для вас урок української мови на тему «Правильно записую закінчення дієслів майбутнього часу». Починаємо з нашого підручника. Відкриваємо сторіночку 110. Подивились на вправу номер 1. Прочитай речення і знатимеш, що сьогодні буде на уроці. Пиши речення, вибери з дужок потрібну букву, скориставшись правилом. І так, ви дізнаєтеся чи їтеся про найвищу у світі гору. Ми побачимо чи побачимо тварину, яка живе тільки в Китаї. Ти напишеш або напишеш про те, як долаєш труднощі. Отже, звернули увагу на правило. Якщо у сполученні із займенником «вони» дієслова закінчуються на уть, ють, то в закінченнях майбутнього часу пишемо «е» або «є». Вони прочитають, отже, прочитаєш, прочитаєте, прочитаємо. Якщо у сполученні з займенником «вони» дієслова закінчуються на ать, ять, то в закінченнях майбутнього часу пишемо букву «и» або «ї». Вони побачать, побачиш, побачите, побачимо. Отже, беремо дієслово дізнаєтеся або дізнаїтеся. І так, ставимо, пов'язуємо його із займенником вони. Вони дізнаються. Уть, ють, значить, будемо писати е або є. Значить, тут є. Далі. Вони побачать. Ать, ять. Значить, будемо писати и. Вони напишуть. Значить, уть, ють. Закінчення. І виходить, що будемо писати е. Відкриваємо зошит. Відступаємо від попередньої роботи два рядочки. Записуємо число 7 березня, класна робота. Вправа 1 на сторінці 110. Записуємо ці три речення. Отже, записали, працюємо з вами далі. Прочитаємо, вправа друга. Прочитай мудрі вислови, які з них ти вже чув або чула. Спиши вислови, вставивши пропущені букви. Підкресли дієслова, познач їхнє число. І так, Як рік зустрі, знову думаємо, еш чи іш. Перевіряємо за правилом. Вони зустрінуть, уть, ють, значить будемо писати е. Так і проведеш. Проспите чи проспете. Вони просплять, а тять, значить пишемо і. Заплачите чи заплачете. Вони заплачуть, значить будемо писати е. Від голоду зимою. Ми запросимо чи запросемо. Вони запросять, значить будемо писати і. Друзів, пригостять, значить будемо писати і. І зроблять, значить будемо писати і. Отже, записуємо вправа друга на сторіночці 110. Записуємо вправу. Після цього ми з вами підкреслимо дієслова і позначимо їхнє число. Записуємо. Отже, вправу записали, беремо в руки лінійку олівчик і починаємо. Як рік зустрінеш, так і проведеш. Знаходимо дієслова. Що зробиш? Зустрінеш. Що зробиш, проведеш. А ще нам потрібно визначити число дієслів. Ти зустрінеш, ти проведеш. Отже, це буде однина. Проспите погожі дні весною, заплачете від голоду зимою. Проспите, заплачете. Ви проспите, ви заплачете. Значить, виходить, що це множина. Далі. Запросимо друзів, пригостимо їх чаєм і зробимо приємною нашу зустріч. Що зробимо? Запросимо. Що зробимо? Пригостимо. І що зробимо? Зробимо. Отже, ми запросимо, ми пригостимо, ми зробимо. Виходить, що це у нас теж множина.
Добре, працюємо з вами далі. А далі у нас вправа третя. Прочитай інформацію читалочки, про що ти дізнаєшся вперше. У Китаї розташована найвища гора світу Джомолунгма. Є ще одна її назва – Еверест, на честь англійського дослідника. Висота гори становить 8848 метрів. У січні морози тут досягають 60 градусів. А в найтеплішому місяці літа липні 19 градусів морозу. Отже, скажіть мені, будь ласка, про що ви дізналися вперше з цього тексту? Напевно, про те, що у найтеплішому місяці літа навіть тут зустрічаються морози. Правильно? Добре. Працюємо з вами далі. <clears throat> Ось наша вправа четверта. Нам потрібно виписати з тексту про гору виділені дієслова, змінивши їх за поданим питанням. Отже, ти зробиш. Подивились. У нас перше виділене дієслово – це досягають. Значить, треба змінити, щоб було ти, ти досягнеш або досягнеш. Підніматися – ти піднімешся. Втрачають – ти втратиш. І підкорюють. Ой, ми не дочитали цілий абзац, вибачте. <clears throat> Підніматися на вершину гори дуже складно і небезпечно. Підйом триває майже 2 місяці. За час підйому на гору люди втрачають 10-15 кілограмів ваги. Незважаючи на труднощі, Джомолунгму підкорюють сміливці. Отже, підкорюють, підкориш. Записуємо вправа 4 на сторінці 111. Отже, пишемо ти, відкриваємо дужки. Що зробиш? Досягнеш, піднімешся, втратиш, підкориш.
Отже, ти досягнеш, піднімешся, втратиш і підкориш. Наступна наша вправа – це буде вправа номер 5. Нам потрібно буде написати, чи виникали у твоєму житті труднощі, які ти подолав або подолала, або хочеш подолати. Напиши про це текст. І так, записуємо вправа 5 на сторінці 111. Ви пишете текст про труднощі, які ви подолали або хотіли б подолати. Самостійно опрацьовуємо. Отже, записали про труднощі, з якими вам довелось стикнутися у житті і як ви їх подолали. Добре, <clears throat> пропоную працювати далі. З вправою шостою. Вам потрібно прочитати текст і розглянути емблему цієї організації. Всесвітній фонд природи – міжнародна організація, яка займається збереженням природи. На її емблемі бачимо панду. Це чорно-білий ведмідь, який у природі живе тільки на території Китаю. Панди офіційно визнані національним багатством Китаю, однак ці тварини перебувають на межі зникнення і потребують захисту. Тому панду зображено на емблемі організації, яка оберігає природу. Ми з вами говорили, коли вивчали Євразію, про цих тваринок. <clears throat> І так, будь ласка, у сьомій вправі вам пропонують придумати і створити власну емблему для фонду захисту тварин або збереження природи нашої рідної України. Пропоную вам подумати і виготовити такий ескіз. А далі ми поки що це відкладаємо і беремо в руки наш друкований зошит. <clears throat> Опрацьовуємо тут вправу другу. І так, прочитай текст, підкресли дієслова, в яких бачиш помилки. Отже, чи любите ви порибалити? Підкреслюю дієслово. Я обожнюю риболовлю. <clears throat> Сядеш, тихенько на березі закинеш вудочку, наловиш рибки, звариш Посмакуєш, з апетитом і задоволенням повернешся додому. Спогадів і вражень вистачить надовго. Підкреслюю ще ці дієслова, в яких я виправляла помилки. Отже, ваше домашнє завдання. Вам потрібно опрацювати вправу восьму на сторінці 111, списати ось цей текст про природу і вставити пропущені орфограми. І в друкованому зошиті допрацювати першу вправу і третю. Дякую за увагу. До побачення!